Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки! Сьогодні я розповім вам про одну дуже цікаву дику тварину, а про яку ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її, так, дітки, правильно, це лисиця. Лисиця – це тварина з переважно рудим хутром. Мордочка у лисиці загострена, вуха настовбурчені, а хвіст пухнастий, розкішний. Але він у неї не тільки для краси. По-перше, вона огортає ним своє тільце, коли їй холодно. По-друге, хвіст виконує функцію балансира при бігу. І найцікавіше, що хвіст лисичка використовує як майстерний фокусник, щоб обдурити переслідувачів. Вона різко направляє свій хвіст в одну сторону, а сама біжить в інший бік. Поки переслідувач це усвідомлює, хитруля вже розчиняється в хащах. А ще лисиці дуже турботливі і уважні батьки. До тих пір, поки лисенята не відкриють очі, мама ніколи не покине лігва. Поки мама годує дітей, тато здобуває та приносить їжу і залишає її біля входу в нору. Потім мама починає виводити лисенят в ліс і навчати премудростям життя. Коли матуся веде своїх дитинчат по високій траві, білий кінчик її хвоста вказує їм напрямок руху. Лисиці бувають великі і маленькі, вагою від 3 до 10 кілограм. Довжина тіла у них від 45 до 100 сантиметрів, хвоста до 60 сантиметрів. Вони кмітливі, хитрі і підступні. Дітки, пам'ятаєте, у багатьох знайомих вам українських народних казках головним героєм є лисиця. Це казки «Лисичка-сестричка», «Зайчикова хатка», «Лисиця і журавель», «Колобок». Діти, а чи зустрічали ви в казках лисицю, яка лазить по деревах? Ні, такої казки нема, звичайно.
А лисички, хоч і трохи, але все ж таки по деревам лазити уміють. Але як же лисицю довели до такого життя, що іноді їй доводиться стрибати по гілках? Що на землі не сидиться, стільки ж простору. Причина в їжі. А що ж полюбляють вживати лисички? Ящірок, мишей, ягоди, яйця пташок, рибу. У них добре розвинений зір, тому вони у найближчих кущах швидко ловлять ящірок, витративши сили лише на один точний стрибок. Ще вони добре чують і тому легко ловлять мишей в полях. Також лисички добре плавають та ловлять рибу в водоймах. Діти, лисиці дуже полюбляють ласощі. Це яйця пташок та ягоди, які знаходяться не тільки на землі, а й на деревах серед гілок. Але як же їх дістати? Так як лисиці самі по собі легкі і у них гнучність суглобів дуже розвинена, вони легко підтягуються до стовбура, роблячи стрибок, протиснувшись крізь вузький лаз. Ставлять зігнуту ногу так, щоб вона не сковзнула зі стовбура дерева, і лізуть по дереву до своєї цілі, щоб поласувати ягодами чи яйцями, які знесли пташки у гніздах. Але, як би це круто не виглядало, не на кожне дерево звичайна руда лисиця зможе залізти. Високий голий стовбур без жодної гілочки та виступу для неї буде недоступним. А для сірої лисиці, що мешкає в Північній Америці, це вже буденне життя. Гострі пазурі, як альпіністські гаки, допомагають їй вилазити на дерева, як котикам. Це дає їй можливість не тільки поласувати ласощами, а й втекти від рудих лисиць та вовків. Лазіння лисиць по деревам нагадує нам артистів цирку, які, крім цього, гарно рухаються на землі. Шановні батьки, любі дітки, лисиці, як і інші тварини, це частина природи. Жива природа – мати всього живого на землі. Ми з нею одне ціле. Саме спілкування з природою допомагає зняти стрес, бадьорить, наснажує. Отже, природа – найбільший скарб людини. Тож бережіть її. Дякую за увагу. До побачення!